Перше, що повернулося до Марка, був звук. Це був монотонний, ритмічний писк медичного приладу, що відраховував удари його серця. Цей звук здавався єдиним справжнім у білому, стерильному світі, де він прокинувся. Голова була важкою, наче налита розпеченим свинцем, а у скронях пульсував тупий, ватний біль, що накочувався хвилями. Лікар, високий чоловік із надто гладкою шкірою та водянистими очима, говорив про лобове зіткнення, про серйозний струс мозку, про справжнє диво, що Марк узагалі розплющив очі. Він говорив багато і швидко, використовуючи складні терміни, але Марк слухав неуважно. Він чекав. Чекав на щось, що мало викликати у нього емоцію, прив'язати його назад до реальності. І тут двері відчинилися. У палату ввійшла жінка. Вона мала вигляд його дружини, Олени. Ті самі густі каштанові кучері, що спадали на плечі, ту саму маленьку родимку над верхньою губою, ті самі зелені очі з золотистими крапинками. Вона зойкнула, закрила рот долонею і кинулася до ліжка. Її руки обхопили його плечі, її запах, знайома суміш ванілі та осіннього дощу, наповнив простір навколо. «Марку, Господи, я так злякалася, я думала, що втратила тебе назавжди», – шепотіла вона йому у вухо. Марк дивився на неї, відчував її тепло, чув її схлипування, але всередині нього була пустеля. Жодного тепла, жодного відгуку, лише холодний, липкий страх, що повільно піднімався від шлунка до горла. Він дивився на жінку, яка обіймала його, і розумів одну жахливу річ. Це була не Олена. Це була істота, яка ідеально вивчила її міміку. Вона рухалася, як Олена, вона пахла, як Олена, але її очі. У них була якась механічна уважність, ніби хтось дивився на нього через дві скляні лінзи об'єктива, аналізуючи кожне скорочення його м'язів, кожну реакцію зіниці. Вона була досконалою копією, настільки якісною підробкою, що будь-хто інший повірив би. Але не він. Він відчував холод, вона була порожньою всередині. «Хто ти така?» – ледь чутно прошепотів Марк, різко відсторонюючись від неї. Жінка завмерла. На мить, лише на одну коротку мить, її вираз обличчя став абсолютно пустим, гладким, наче відбувалося перезавантаження складної системи. Але вже за секунду вона майстерно зобразила розгубленість і глибокий біль. «Любий, це ж я, ти ще в шоці. Лікар попереджав, що можлива дезорієнтація і сплутаність свідомості. Тобі треба відпочити».
Марк замовк. Він зрозумів, не можна викривати їх одразу. Вони знають, що він здогадався. Треба грати в їхню гру, доки він не зрозуміє правила. Повертання додому стало найгіршим етапом. Будинок виглядав так само, кожна річ стояла на своєму місці, але повітря в ньому було спертим, наче тут ніхто не жив уже багато років. На порозі його зустріли діти – Денис і Софія. Вони бігли до нього з радісними криками «Тато!», але їхній біг був надто синхронним. Коли Софія обійняла його за ноги, Марк ледве стримав блювотний позив. Він відчував не маленьку доньку, а мішок з біологічною масою, що імітує форму дитини. «Ти радий нас бачити, тато?» – запитав Денис. Голос хлопчика був ідеальним, дзвінким, але інтонація в кінці речення пішла трохи вище, ніж треба. Як у погано налаштованого синтезатора мови. «Дуже», – збрехав Марк, намагаючись не дивитись в їхні порожні очі. Ввечері прийшов Андрій, його найкращий друг із самого дитинства. Вони сиділи на кухні, пили чай. Андрій жартував, згадував їхні спільні поїздки на рибалку, старі історії, які знали тільки вони двоє. Він знав усе, кожну, навіть найдрібнішу деталь. «Пам'ятаєш, як ми утопили твій телефон у Дніпрі п'ять років тому?» – сміявся Андрій. Марк дивився, як цей друг розмішує цукор у чашці. Ритм був ідеально рівним, як у метронома. Жива людина не може так робити. Людина збивається, змінює темп, робить паузи. Ця істота – ні. Вона виконувала програму розмішування чаю. «Ти не Андрій», – тихо та твердо сказав Марк. Чоловік навпроти повільно опустив ложку. Посмішка не зникла з його обличчя, але очі перестали сміятися. Вони стали скляними, мертвими. «Травма голови – це серйозно, друже», – голос Андрія став на октаву нижчим, втративши усю його теплоту. «Тобі здається, що ми змінилися. Лікарі називають це синдромом Капгра. Твій мозок розірвав зв'язок між зоровим розпізнаванням обличчя і емоційним відгуком. Ти бачиш нас, розумієш, хто ми, але не відчуваєш спорідненості. Ти говориш як медичний підручник», – прошепотів Марк, стискаючи кулаки під столом. «Де ви їх діли? Де моя справжня сім'я?» «Ми тут, Марку. Ми завжди були тут». У кімнату безшумно зайшла Олена-імітатор. Вона стала позаду Андрія і поклала руку йому на плече.
«Йому треба прийняти ліки», – сказала вона. Її голос був позбавлений будь-яких емоцій, рівний, як гул холодильника. «Так», – погодився Андрій. «А потім одразу спати. Сон допоможе інтеграції». Марк схопився зі стільця, перекинувши чашку. Гарячий чай розлився столом темною калюжею, але ніхто з них навіть не здригнувся. Вони просто дивилися на нього. Спокійно, вичікувально, холодно. «Я не п'ю ваші пігулки, я знаю, хто ви», – крикнув він і, перестрибуючи через розлиту калюжу, побіг до ванної кімнати, зачинивши двері на замок.
Він важко дихав, дивлячись на себе в дзеркало. Тремтячі руки, бліде, як полотно, обличчя, розширена зіниця правого ока, наслідок удару. Може, я справді збожеволів? Промайнула рятівна думка. Це було б логічним поясненням. Пошкоджена зона мозку, фузіформна звивина. Він колись читав про це в статті. Це просто хвороба. Це його рідні, яких він перестав любити через травму. Але тут він почув шепіт за дверима. Звукоізоляція в старому будинку була поганою, але вони говорили так тихо, що йому довелося притиснути вухо до холодного дерева дверей, щоб розібрати слова. Він починає створювати серйозні проблеми. Це був голос Олени. Але не її тон. Це був тон холодного, розважливого спостерігача, науковця, що обговорює невдалий експеримент. Протокол вимагає терпіння. Якщо він не адаптується до четвертої ранку, доведеться провести повну заміну. Шкода. Цей біологічний екземпляр здавався перспективним. Тіло в дуже хорошому стані, сильне серце. Марк відсахнувся від дверей, затуливши рота рукою, щоб не закричати від жаху. Заміну. Вони говорили не про нього, як про людину, батька чи друга. Вони говорили про нього, як про оболонку, як про костюм, який можна змінити, якщо він порветься. Чи це була галюцинація? Може, його пошкоджений мозок генерує ці голоси, щоб виправдати свій ірраціональний страх? Може, там за дверима Олена плаче, а Андрій втішає її, кажучи, якщо ліки не подіють, доведеться вести його в клініку. А його мозок перекручує слова «клініка» на «заміну». Він глянув на маленьке вікно в ванній. Воно виходило на задній двір. Він міг би вилізти, втекти в ніч.
Піти в поліцію. Але хто йому повірить? Чоловіку з важкою травмою голови, який стверджує, що його дружину та дітей підмінили ідентичні прибульці. Його просто повернуть сюди, до них, у цей дім, що став пасткою. Марк почув, як у замку повільно провертається ключ. З того боку. В ванній не було замка, який можна відкрити зовні звичайним ключем. Це означало, що у них є спеціальний інструмент. Або вони просто вміють відкривати будь-які замки. Двері повільно, зі скрипом відчинилися. В темряві коридору стояли Олена, Андрій та діти. Усі четверо. Вони стояли півколом, перекриваючи єдиний шлях до втечі. Світло з коридору падало так, що їхні очі були сховані в глибокій тіні. Але зуби, коли вони посміхнулися, одночасно, як за єдиною командою, їхні зуби здалися Марку занадто білими, занадто численними і занадто гострими. Ми просто хочемо допомогти тобі стати таким, як ми. Тату, сказала Софія. Її голос звучав, як відлуння в порожній кімнаті. Випий ліки, Марко, простягнула руку Олена. На її блідій долоні лежала маленька червона капсула, схожа на краплину застиглої крові. Марк притиснувся спиною до холодної кафельної плитки. Він дивився на капсулу, потім на жінку, яку кохав десять років. Якщо він божевільний, то ця пігулка – потужний антипсихотик, який врятує його розум і поверне любов до родини. Він прокинеться вранці, і кошмар зникне. А якщо він правий, то ця пігулка – кінець. Остання стадія так званої інтеграції. Вона зітре його особистість, залишаючи тільки слухняну оболонку. Олена зробила крок вперед. Її тінь повністю накрила його. «Не бійся», – сказала вона, і в її голосі він вперше почув дивний вібруючий звук, схожий на скригіт хітину великих комах. «Болю більше не буде, холод мине. Ти станеш частиною нас». Марк заплющив очі і, тремтячою рукою, взявши капсулу, відкрив рота. Він не знав, чи ковтає свої ліки, чи власну смерть, але він знав напевне одне. У цьому домі він єдина справжня жива річ. І за кілька хвилин це зміниться назавжди.